Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Жертвами російських окупантів після ракетного удару по Умані, де загинуло два десятки людей, багатьох доправлено до лікарень, ледве не стали українські веслувальники, які брали участь у заїздах Кубка країни з веслування, які передбачали відбір спортсменів до складу збірної команди України для участі у Кубку світу 2023 року, що відбудеться наприкінці травня у Познані. У фінальних перегонах мала стартувати і дворазова олімпійська призерка на каное Людмила Лузан. Снаряд, який влучив у 300 метрів від готелю, де проживала її команда, неабияк негативно вплинув на психологічний стан титулованої спортсменки. В неї стався нервовий зрив, і вона відмовилася виходити на старт в останній день турніру. В унісон їй Федерація каное України повідомила про дочасне завершення змагань. Лузан і Федерація звернулися до Міжнародної федерації каное з запитанням: ви вважаєте це справедливо вирішувати питання допуску російського спорту до міжнародних змагань? Почуйте, в нашій країні триває війна понад рік, український народ знищують. Це недопустимо і низько навіть для обговорення. Скільки болю і горя принесла нам ця війна, вистоїмо і поборемо ворога. Українці – незламний народ, додала українська каноїстка. Певною мірою частково помстився окупантам за горе, що вони несуть на українську землю, чемпіон світу з боксу у надважкій ваговій категорії за версіями WBO, IBO та IBF Олександр Усик. Він встигає не лише допомагати у тилу, але й підтримує наших хлопців у небезпечних зонах. Як ми повідомляли напередодні, боксер мав зустріч з українськими військовими, але цього разу локацію його приїзду не розкривали. Зрештою, Усик не побажав залишати позиції без подарунку для росіян, по яких він особисто вгатив з міномету. Далі про спорт. Вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Костянтина Вавілова Дніпровської міської ради Жан Воротніков став абсолютним чемпіоном України з бадмінтону серед юнаків та дівчат 2011 року народження та молодших, змагання якого завершилися у Львові. Він виграв одиночну категорію серед юнаків, чоловічу пару з Владиславом Гавришем та мікст змішаний дует з Тетяною Поповою з Херсону. Владислав Гавриш – бронзовий призер в одиночці, дві медалі подібного гатунку у Івана Паксютова у парі з Устимом Коротких та у змішаному розряді з Еммою Каратановою з Харкова. Пішаки і слони підтюпцем, коні алюром, а король з королевою, які належить поважно, в рамках фестивалю шахів, що його організувало і провело у Дніпрі управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради, відправилися на 19 різних локацій мегаполісу, 17 з яких склали загальноосвітні навчальні заклади, де за дошки сіли понад 600 дітей і дорослих.
Пішаки і слони пішки, коні алюром, а король з королевою, як і належить поважно. В рамках фестивалю шахів, що його організувало і провело у Дніпрі управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради, відправилися на 19 різних локацій мегаполісу, 17 з яких склали загальноосвітні навчальні заклади, де за дошки сіли понад 600 дітей і дорослих. В семи з них відбувся сеанс одночасної гри серед професійних спортсменів. Окрім цього, останні таки за статусом, разом з учасниками різних вікових категорій і груп та аматорів з'ясовували звання переможців і призерів у ході турнірів, що проходили на базах 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи та комунального закладу культури Дніпровські міські публічні бібліотеки.
Мы давно ждали такой шахматный праздник. И, ну, мы, я имею в виду шахматисты, тренера, организаторы, но как ждали это дети, которые в турнире сегодня играют более 70 человек. А по городу многие спортивные школы, многие общеобразовательные взяли эстафету и проводят там сеансы, лекции, турниры. Это праздники, хочется, чтобы такое не раз в год было, а хотя бы раз там в 2-3 месяца.
Від спокуси отримати задоволення, купу позитивних емоцій і вражень від стратегічної гри, яка, окрім спортивних досягнень, вершин і результатів, увібрала в себе елементи мистецтва та науки і являє розумовий тренажер, що вимагає постійного інтелектуального напруження і розв'язання логічних задач, розвиває концентрацію уваги та покращує пам'ять, не втрималися і директор департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Ксенія Сушко та начальник його управління спорту Олександр Осипов, які в підсумку у партії погодилися на нічию.
Шаховий спорт сьогодні набирає таких обертів дуже популярних, і ми підтримуємо, і управління спорту підтримує, департамент гуманітарної політики і керівництво міста. До нових перемог і бажаємо їм сьогодні успіхів.
Переможці і призери фестивалю шахів у Дніпрі були нагороджені медалями і пам'ятними призами, а всі без виключення учасники отримали на згадку дипломи. Тож не зволікайте, сідайте за дошки і насолоджуйтеся грою в шахи, яка допоможе вам поліпшити планування, організацію вирішення проблем, стане у нагоді концентрувати увагу на головному, покращить і збагатить пам'ять та інтелект. Пропоную найпопулярніший дебют іспанської партії. Хід білими пішаком Е2, Е4. Наступний за усіма бажаючими. Розмаїття фестивалів з різних видів спорту у Дніпрі продовжив турнір з футболу, у якому на полі стадіону зі штучним покриттям молодіжного парку і дозвілля та відпочинку Новокодацький. В ньому взяли участь 8 команд вихованців 2014-15 років народження міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту.
Квітень дуже потужний. У нас вийшов на спортивне змагання. Багато всього було на неділі. Зараз проходить футбол. Дякую ДЮСШ ігрових видів спорту за організацію цього такого невеличкого турніру, але прийняли участь більше 100 спортсменів зі школи. Всі довольні, всі були нагороджені подарунками. Тому дякую всім за участь та всім перемоги.
Усі вони, а також кожний кращий гравець у їх складі, були удостоєні відзнак, медалей і солодощів. Організатори окремо вшанували кращих футболістів за амплуа, а також нагородили бронзового і срібного призера змагань, а їхній переможець отримав головний трофей «Красень Кубок за здобуток». Більш детально про турнір у наших найближчих випусках новин спорту телеканалу Дніпро ТВ. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.